Таке прекрасне місце у нас тепер для барбекю. Дивіться, от зробили таку сітку, ну, типа бесідку таку зробили, так? Посадили там виноградик. А це купили на маркетплаці. В Нідерландах є такий сервіс Marktplaats, де можна купити, ну, це типа нашого OLX, але дуже багато віддають безкоштовно. От, або можна купити дуже дешево. От, наприклад, ми оцей набірчик купили за 20 євро всього. Металевий столик такий, стільчики з такими подушечками. От, 4 стільчики такі. І все в такому гарному стані. Ну, трошки ржаве, тут можна або пофарбувати, або застелити скатертинку. От, і для барбекю просто чудово. Я така задоволена. Тепер ми на дачі можемо не тільки працювати, а й відпочивати. І зробити собі барбекю. Так що, друзі, чудовий сервіс в Нідерландах Marktplaats, де можна купити дуже дешево і навіть багато чого віддають безкоштовно. Так, друзі, ви мене просили показувати краєвиди з велосипеда. От я встановила так камеру. Воно, звичайно, трусить, бо тут брусчатка. Але вже як є. Вибачайте. Там спереду Нік поїхав, мій син. О, все, з'їхали на велодоріжку. Їдемо, зустрічаємо голландців на велосипедах. Побачите, як вони їздять. О, бачите, як дитинка в якому крісельці сидить. Ой. Так, машинки пропускають нас тут.
Дуже багато зелені у нас в селі. Так, а це поштарка розвозить пошту. Бачите, як в селі пошта на велосипеді розвозиться. От як жіночка собачку вигулює. Hello. На такому скутері <clears throat> вона не ходить, мабуть. І от завжди поряд біжить собачка. <clears throat> Зараз їдемо з Ніком на реабілітацію, я його супроводжую. <clears throat> Сьогодні трошки прохладно, погода не тепла, можна сказати. Бачите, ми вдягли знову курточки. Hello. Тому що холодне повітря якесь звідкись прийшло. І ще й сонечко сьогодні за хмарами. Тому знов поодягалися. <laughs> Не знаю, якась така холодна весна в цьому році. Hello. Коли вже те тепло настане? Hello. Це у нас тут супермаркет Альберт Гейн. Ми мимо нього проїжджаємо. А, sorry?
Binnen hebt, dan
Все, поїхали далі. <clears throat> Ти мене чекаєш? Да? Ну, давай, поїхали.
Чуєте нідерландську мову. Спочатку взагалі мова не зрозуміла, а потім вже починаєш чути якісь окремі слова, тобі знайомі, і вже не здається тобі, що це сплошний потічок такий якихось звуків дивних. От. Ну, поступово звикаємо до всього і до мови також. Трошки вчимо, але в основному користуємося англійською мовою. Нік дуже добре знає, бо він перекладач, а я так трошки, але мені якби вистачає. Ну, звичайно, якщо якісь такі серйозні ситуації, то Нік мені допомагає. А так в побуті мені вистачає. Ось так показала вам всю дорогу. Так трошки поверну на будинки, подивитись. І дворики. Дорогу до Нікової реабілітації, реабілітаційного центру. Отут мені дуже подобається дворики. Дивіться, троянда, як гарно цвіте, красиво. І дворики такі ухожені, ухожені. Ну, красиво. Дитячий садок. Ну, от ми приїхали. Пташки? Ага. Шпак. Он, шпак. Бачите шпак? На кущику. Не знаю, чого він кричить.
Хвилюється чогось, так? Хвилюється шпак.
Там сорока, бачиш. Бачиш сороку?
Он сорока. Може, в неї там яйця у гнізді. Бачите, хвилюється як. Щоб сорока не вкрала.